Усім привіт, любі глядачі! З вами Адмірал, і сьогодні, у зв'язку з початком нового весняного місяця, я запрошую вас переглянути мій топ 5 найкращих моментів у Dark Souls 2. Dark Souls 2 часто називають найгіршою частиною в серії, поганою грою, відвертими помоями та найгіршою тортурою після відрізання пальців. Але я вирішив створити цей топ, щоб ще раз поглянути на цю, можливо, недооцінену гру та знайти у ній деталі, що змусять вас переглянути ваше до неї ставлення. Давайте дізнаємось, що робить Dark Souls 2 улюбленою грою для такої кількості геймерів. Рушаймо! Місце номер 5. Dragon Aerie або Гніздо драконів. Коли останні кілька годин геймплею були проведені у блювотному храмі Амани, занудних криптах, та у Dark Souls 2 в принципі було неймовірно приємно нарешті вибратися на настільки гарну локацію, як Гніздо драконів. Неіронічно, дуже гарна місцина, що вселяє певне відчуття спокою у гравця. Під літаючими островами видніються хмари, вказуючи на висоту, на якій ми знаходимося, та прекрасна біло-жовта пустота. А над ними літають неагресивні виверни, додаючи цьому мертвому світу хоча б якоїсь ілюзії життя. Просто дуже гарна локація, не схожа на більшість туманних вирвіочних лісів Dark Souls 2. Правда, і тут не без мінусів. Саме на цьому моменті у мене розрядилася бездротова клавіатура, коли я грав вперше, і я помер, і змушений був йти купляти нові батарейки, тому лише п'яте місце. Місце номер 4. Маджула. Багато чого вже було сказано про Маджулу, мабуть, найгарніший ігровий хаб у серії. Заспокійлива музика та якісь NPC створюють для гравця дуже мирну та комфортну атмосферу. Із усіх хабів Маджула має найкращі пейзажі. Також те, що найкращою локацією у Dark Souls 2 є та, де майже немає геймплею, багатослівно описує прихований талант розробників DS2. Місце номер 3. Ціна, за яку я купив Dark Souls 2. Вперше з даним відеоігровим шедевром я познайомився у 2019 році, коли долар ще був по 26 і він коштував гривень 500. Більше того, купив я його по знижці у приблизно 50%, а отже заплатив за ds2 200 з чимось гривень. Хтось скаже, що це на 200 з чимось гривень більше, ніж розробники заслуговують. Але сьогодні ds2 коштує 1200, і я б краще ампутував собі лобну долю, ніж придбав його за такою ціною.
Місце номер 2. Фінальні титри. Багато хто з вас не зрозуміє цього вибору, адже титри Dark Souls 2 Scholar of the First Sin багатьма вважаються за одні з найгірших в історії. Вони йдуть протягом 9 хвилин та навіть не мають функції пропуску. Але саме на цих титрах гравець відчуває, що Dark Souls 2 нарешті закінчився, що ця неймовірна подорож нарешті завершилась, йому більше ніколи не доведеться бачити усі свої улюблені локації, різноманітних криворозставлених мобів та босів, хоча б трохи кращих, ніж у Elden Ring. Саме на титрах Dark Souls 2 закінчується та починається нова, більш радісна сторінка у житті того, хто його пройшов, і за це я йому дякую. Почесна згадка Dark Souls 3. Формально, не будучи частиною Dark Souls 2, я не міг додати цього номінанта до повноцінного топу, але лише зайшовши до Dark Souls 3 після проходження другої частини, гравець одразу відчуває неймовірний контраст у якості цих двох ігор. Якісні, пророблені, неодноманітні боси, продумана розстановка противників на локаціях, приємний візуал та давно забуте відчуття задоволення від ігрового процесу. Усе це речі, що у третій частині відлякують фанатів Dark Souls 2 своєю незвичністю. Тому подякуємо ds2 за можливість переосмислити, що робило першу та робить третю ігри франшизи настільки незабутніми та неймовірними. Місце номер 1. Кнопка деінсталяції. Здається, я знайшов, як пропустити титри. Ніщо не повнить справжнього фаната серії Souls так сильно, як успішне подолання випробування, яким і був Dark Souls 2, фізично та ментально. Пройшовши останнього боса, саме час виключити гру на Alt F4 та швидко знести її зі свого жорсткого диску, звільнивши місце для наступного Soulsborne. Але не забувайте, у житті подолання перешкод не є самоціллю, та значущі досягнення можна здобути і десь там, у реальності, поза межами власного комп'ютера. Тому знайте, що проходити цю гру до кінця не обов'язково і не соромтеся видаляти та рефандити Dark Souls 2 у будь-який момент.